Всім доброго здоров'я. Сьогодні 10 липня. Учора на цьому місці ще стояла бджолородина, але вечором вона переїхала на своє постійне проживання на іншу пасіку до бджоляра Максима. Так як учора був грозовий день, то не всі бджоли повернулися на ночівлю у свій вулик. Багато з них заночувало в інших вуликах і навіть на інших пасіках. Сьогодні зранку ці бджоли почали повертатися назад до себе додому. Прилетіли, а бджолородини немає. На місце бджолородини, яка тут стояла, я поставив два корпуси для того, щоб вся бджола, яка сьогодні повернеться, могла зайти у ці корпуси. Я із згоди Максима вирішив підсадити сюди матку. І він через певний час приїде і забере залишок від бджолородини, яка тут стояла, на свою пасіку. Підсаджувати у таку бджолородину матки є справа невдячна, тому що тут немає молодої бджоли, є бджола, Тільки та, що літає, а вона паршиво приймає маток. Ще ситуація ускладнюється тим, що зараз безвзяточний період. Але все-таки, незважаючи ні на що, я буду підсаджувати сюди матку. Так як у мене зараз облітаються матки у облітниках, і вони дуже часто блудять, і може так статися, що молода матка, яка облітається, може залетіти у цю безматочну невеличку бджолородину. Я на літничкові закріпив розділюючу ганемановську решітку. Таким чином я застрахував дану бджолородину від проникнення всередину чужої матки. Дана бджолородина стоїть на двох корпусах, які укомплектовані рамками, які натягнуті чистою вощиною. Верхній корпус стоїть 7 рамок з вощиною і одна рамка ось такого плана. Для того, щоб бджоли краще прийняли нову матку, треба понизити їхній статус. Для цього я і комплектую дані два корпуси практично тільки вощиною. Залишаю одну рамку для того, щоб бджоли мали куди складати нектар і щоб матка, яку вони приймуть певний початковий період, мала куди відкладати яйця. Наверх другого корпусу я ставлю розділюючу ганемановську решітку. Я її ставлю для того, щоб легше було контролювати, як приймають бджоли матку. Потім ставлю ще один корпус. Так як я казав раніше, у нас зараз безвзяточний період, тому я ставлю всередину годівничку і заповнюю її цукровим сиропом. До речі, щоб бджоли не топилися у годівничках такого типу, я у сироп насипаю керамзит. Цей матеріал є екологічно чистий, тому що це вспінена глина, і він дуже добре виконує свої функції. У зв'язку з тим, що дана годівничка Трошки вища, ніж корпус. Я, як правило, ставлю рамку для збільшення міжрамкового простору. Але в даному випадку рамка не підходить, тому що тут ще виступає ганеманівська решітка, яка встановлена на літничок. Тому я ставлю ще один корпус. Матку у дану бджолородину я буду підсаджувати через пересилочну кліточку. У мене є декілька видів таких пересилочних кліточок. Ось є така, це всім відома кліточка. І є ось така кліточка. Ця кліточка мало кому відома, відома тільки тим, кому я у такій кліточці пересилав свої матки. Дана кліточка має три відділення. Одне відділення для того, щоб розміщалась тут матка, а бачите, її тут немає. Но я її сюди садив. А чому її немає, я вам потім розкажу. Одне відділення поролончик з водичкою і друге відділення з канді. І якщо ви бачите, не знаю, чи вам видно. Видно, да? Вийшла. Це пішла назад. Вона пішла їсть канді. Я її тільки що відсадив із нуклеуса, вона трішки нервується і з нервів починає їсти канді. Чому у такій кліточці, а не у такій? Справа в тому, що бджолородина певний час буде агресивно відноситися до матки, вона буде намагатися її пошкодити, і у даній кліточці вона може контактувати з маткою тільки через ті отвори, які є ось тут. Їх небагато, але цих отворів буде достатньо для того, щоб у вулик розповсюджувалося запах маточної речовини, але буде недостатньо для того, щоб агресивні бджоли пошкодили матку. У кліточках такого типу, як ви бачите, матка ходить по дереві, і якщо вона не бажає контактувати з бджільми і відчуває від них загрозу, вона просто-напросто до цих отворів не підходить.
У кліточках такого типу тільки одна сторона є глухою, а всі три сторони, одна, друга і третя, є повністю відкритими. І дуже часто так буває, що через ті отвори агресивні бджоли пошкоджують матку. Тобто або відгризають її когтики на лапках, або відгризають вусики. Одним словом, пошкоджують матку. Тому сьогодні, підсаджуючи матку, я дам перевагу ось такій кліточці. Беру кліточку із маткою і ложу у вулик. Ось таким чином. Як ви бачите, декілька бджілок вже вибирають сироп, це їх трішки заспокоїть. І кліточкою, в якій знаходиться матка, зацікавилися бджоли. На перший погляд вони не дуже агресивно відносяться до цієї кліточки. Залишаю так бджолородину на цілу добу.